Ще один семінар завершився, і ми зі студентами, як завжди, обговорили багато цікавих тем. Тому давайте із вами поговоримо про обмеження торгівлі. У кризові періоди, та й не тільки, держава завжди втручається у внутрішню торгівлю, аби стримати ціни або захистити населення. Один із поширених інструментів – це заборона або обмеження на продаж окремих товарів. Хтось може сказати, що це розумна політика – обмежити спекуляцію, зупинити ажіотажний попит, захистити малозабезпечених. Але в реальності такі дії порушують саму логіку ринку. Якщо ціна не може вільно формуватись, продавець втрачає мотивацію постачати товар. Виникає дефіцит, а разом з ним черги та паніка. Коли, наприклад, уряд обмежує націнку на паливо або продукти харчування, це не означає, що бензин або борошно стануть доступнішими. Це означає, що їх стане менше, або що вони з'являться в обхід офіційних каналів за вищою ціною. Економіка працює через сигнали. Один з головних – ціна. Вона показує, де попит зростає, і дає виробнику або продавцю сигнал – сюди варто нести товар. Коли цей сигнал спотворюється, порушується вся система координації. Ресурси перестають рухатися туди, де вони справді потрібні. Ще один приклад – заборона продажу алкоголю у певні години або в певних регіонах. Формально це боротьба з негативними соціальними наслідками, але на практиці це зростання корупції, втрати для малого бізнесу та бюджетів громад. Люди не перестануть купувати, вони просто купують інакше, не завжди безпечно, не завжди відкрито. Яскравий приклад цього – антиалкогольна кампанія в ес ер ес ер. Формально вона мала благородну мету – зменшити пияцтво. Уряд обмежив години продажу алкоголю, різко скоротив виробництво, почав знищувати виноградники, особливо в південних регіонах – Криму, Молдові, на півдні України. Частина винзаводів була закрита, частина перепрофільована. Все це супроводжувалося гаслами про здоров'я нації та тверезу економіку. Але що сталося на практиці? Люди почали самостійно виготовляти сурогатний алкоголь, нерідко небезпечний для здоров'я. Контрабанда, хабарі, домашнє самогоноваріння – усе це стало масовим явищем. Через це постраждала ціла галузь. Знищення виноградників – це не просто символічна акція, це зруйнований агробізнес, втрата робочих місць, деградація сільських територій. Відновлення виноградарства вимагало років і величезних інвестицій, яких уже не було, а деякі сорти винограду були безповоротно знищені. Вільна торгівля всередині країни – це не анархія, це передбачуваність, прозорість і чесна конкуренція. Заборони, навіть якщо вони тимчасові, знижують ефективність економіки та добробут людей. Бо коли вони можуть вільно купувати і продавати, ресурси розподіляються найкращим чином. Коли ж це порушується, хтось завжди опиняється у програші.